Знайди символ України. Сніжинка, ялинка, слоник, спиш, прапор. Що є символом України? Прапор. Принцеса Софія, яблуко, герб, козеня, кленовий листок. Що є символом України? Герб. Булава, рибка Немо, писанка, тачка Док, рушниця. Що є символом України? Булава. Дзвіночок, капелюх, черепашка ніндзя, груша, калина. Що є символом України? Калина. Абетка, книга, гімн, губка Боб, сонечко. Що є символом України? Гімн. Молодці!